Дмитра дзвонили.
Пішли? Виключай.
Паспорт.
Це у вас паспорт такий?
Так.
Ух ти, глянь, <laughs> на ту фотографію.
Ця установа створена для того, щоб не створити умови для захисту людини, а щоб ізолювати з таким розрахунком, що вона не мала себе можливості захищати. Колектив, тобто камери, де я перебував, люди нормальні, сидять не один рік вже. Обслужується персонал, який їм відносився нормально, так що в цьому плані ніяких питань немає.
Що ви зараз думаєте робити?
Захищатися.
Захищатися?
І доказати, не тільки доказати свою невинність, але вину тих, хто порушив мої права. А вони порушені дуже і дуже серйозно. Ну, представте собі, зараз люба людина, ідучи, наприклад, я вже думаю, ідучи по вулиці, із господарською сумкою, ззаді підходив, кидає їй пакетик і одночасно повідомляє, що цей громадянин зберігає наркотик. Зі мною поступили дуже жорстоко. Значить, ну і грубо, підкинувши мені в автомобіль на стоянці речі. Ці речі я сам виявив, по моїй заяві попросив, що її вилучили з мого автомобіля, бо вони для мене були підозрілі і незрозумілі. І після цього мене арештували. З моменту приходу до автомобіля мене позбавили всіх прав користуватися особистими речами. Я не мав доступу до, такий приклад, я окулярів, бумаги, дипломат, печатка, всі ділові папери і так далі. Я з моменту, коли я відкрив автомобіль, показав ці речі, мене обмежили всіх правах.